Hi, this is Sven
Привіт, це Свен і із U.D.O, і ми просто
Udo.
Studio, and want to say that stay strong in these crazy, crazy, crazy times.
хочемо сказати вам, щоб ви залишалися сильними протягом цих скажених і дуже важких часів. Ми дуже сподіваємося, що все це закінчиться дуже і дуже скоро, і ми зможемо повернутися до вас в Україну.
We really hope that this is over as soon as possible and that we can come back to Ukraine if possible.
Ми дуже скучили за нашими фанатами з України, і так це просто все, що відбувається.
We miss our Ukrainian fans, and it's a fucked up situation.
Тож так, як я вже і сказав, я просто сподіваємося, що ми зможемо приїхати до вас дуже скоро і зіграти для вас наживо дуже і дуже скоро.
And yeah, as I said, we just hope that we can come back as soon as possible and play live for you again. Just really miss you guys and we love being in Ukraine.
Зупиніть цю війну. Ця війна.
Hello, you metal peoples, and welcome to the new interview episode on the channel.
Привіт всім метал-пилгримам та вітаю на новому інтерв'ю на каналі.
And today I'm more than happy to welcome not one but father and son, Udo and Sven Dirkschneiders, who I believe don't need any introduction.
І сьогодні я дуже радий зустрічати не одну, а двох людей на каналі. Це Свен і Удо Діркшнайдери, батько і син, які, я думаю, що не потребують жодного представлення.
So, Sven, Udo, you guys for finding time to join us.
Тож, Свен, Удо, дякую за те, що приєдналися.
How are you guys?
Як ви, друзі?
Yeah, I'm fine.
Все добре, добре, дякую. Все супер, дуже і дуже дякуємо, що запросив нас на канал.
Doing very good here. Thank you very much. Thanks for having us.
Так, звичайно, я дуже радий, і це честь для мене.
Yeah, it's an honor, and
Я маю, якщо чесно, одразу зізнатися, що, Удо, я насправді виріс на твоєму голосі.
I have to point out, I grew up on your voice, on early Accept.
Мій покійний батько був великим фанатом раннього Акцепта, був великим фанатом Удо Діркшнайдера, тож так, це дійсно честь для мене запросити вас.
My father huge fan of yours, so this is I've been listening to since pretty much my childhood. So it's an honor for me. So obviously the big news about you lately is the release of your new 18th studio album, Touchdown.
Тож, звичайно, що найбільша новина про U.D.O цими днями – це вихід вашого, якого вже, 18-го студійного альбому Touchdown? 19-го!
19.
19-го! От, блін!
It is unbelievable.
Це неймовірно. Навіть просто з тону твого голосу я можу почути, що навіть ти не можеш це повірити.
From your tone of your voice, I can hear that even you can believe that. <laughs>
<laughs> О, так, це багато їх. Так.
But first of all, yeah, congrats, guys.
Тож, в першу чергу, вітаю вас, друзі, вітаю.
I know it can be super nerve-wracking.
Я знаю, наскільки це важко може бути сьогодні випустити альбом з економікою, зі всім.
You know, it can be really hard to release with the economy and everything that is going on in the world.
Тож, в першу чергу, вітаю. Тож, перед будь-якими іншими запитаннями, чи можете нас взяти назад в подорож на машині часу і розповісти про те, взагалі, як ви сформували цей альбом і як він вийшов таким, яким ми можемо його почути сьогодні.
So first of all, congrats. Before we do anything else, can you take us a little bit, take us back on the time machine and talk a little bit about the creation of the time and how it all formed into this wonderful release we hear today?
I mean, we started work, I think it was still during COVID times to write this album.
Ну, ми почали роботу над цим альбомом, мені здається, що це ще було під час ковіду, і да, почали його принаймні тоді писати.
So, I mean, obviously we couldn't go on tour.
І, звичайно, що в нас тоді було дуже багато часу, як і в інших гуртів також.
<laughs> So there was plenty of time. And after the latest record came out, we pretty much started to focus on the next record, because who knew, I mean, how long it would take.
Тож одразу після виходу попередньої платівки ми насправді почали писати якийсь новий матеріал, тому що, ну, якщо чесно, ніхто не знав, скільки це буде тривати, і в підсумку в нас було, що там, 2,5 роки, коли ми не могли ні їздити в тур, нічого практично іншого робити.
And it ended up to be 3.5 years of not playing shows, not going on tour.
Тож ми витратили практично весь цей час на написання нових пісень.
So we pretty much had the time to do songwriting. And usually we love to go into a studio and do everything all together, which was not possible, obviously.
Ну і ти знаєш, зазвичай ми любимо писати їх разом у студії, але в той час, звичайно, що в нас не було такої можливості.
So we had to work around it a little bit, and it was more sending files back and forth.
Дякувати Богу, була можливість відправляти один одному файли по інтернету. Добре, що технологія зараз тепер це дозволяє.
You know, luckily we can use the digital world nowadays to do so.
І ми використовували ці можливості просто наповну. І поки ми займалися написанням цих нових пісень, насправді дуже багато всього відбулося в нашому житті, через які ми були змушені припинити процес написання.
And then obviously, while the writing process, there were a couple of events that forced us to stop here and there.
Тут був сильний потоп в Німеччині, і насправді мій дім повністю затопило, і моя студія була зруйнована, тож у нас просто не було навіть місця, де ми могли писати пісні на той час.
There was a big flood here in Germany. My house got flooded, so I lost my studio. We had to stop because there was no place to work for us to write lyrics. And yeah, but then obviously the war started in Ukraine.
Так, а потім почалася війна в Україні, і ти знаєш, що Андрій був прямо там, в Чернігові, і ми десь місяць чекали просто на якусь інформацію, чи він просто живий хоча б.
Andrei was right there in Chernihiv, and we were just waiting for answers if he's still alive for, I think, a month.
Так і було.
Till we finally got him out of there.
А потім нам нарешті вдалося вивести його звідти.
So that was another event that stopped us from writing music.
Тож це був ще один такий івент, який призупинив процес написання альбому.
But in the end, I think all of this,
І все це, звичайно, що і сформувало ту музику, яку можна почути сьогодні.
formed into the music that it is right now.
І саме тому цей альбом, на мою думку, такий сильний і такий агресивний, адже було дуже багато подій, які вплинули на нього.
And that's why the album is so strong and so powerful and so aggressive, because there was a lot of output that we had to give for this album.
Тож, так, це і був процес написання Тачдауна.
So yeah, that was the process of
I mean, I agree totally with Sven.
Так, я повністю згоден зі Свеном, насправді.
I mean, there was some things around us we didn't expect, and then that was like, in the end, I think we put everything in all the songs they have on this album.
Було дуже і дуже багато речей, які відбувалися навколо нас, яких, ніхто не міг, звичайно, що очікувати. І в кінці кінців саме вони і надихали нас. І саме ці речі, насправді, вилилися в усі ці пісні на цьому альбомі. А можете розповісти трошечки про цю всю тему американського футболу і про цих крокодилів?
Can you talk a bit about this American football team and the whole crocodile? I lived in the United States for quite some time, right?
Тому що, давайте я з вами буду чесним.
So I lived in Boston.
Я насправді жив в Сполучених Штатах доволі довго свого часу і, звичайно, що ходив на американський футбол.
I've been going to American football quite some time, but I'm as far from it as you can possibly imagine.
А сьогодні я настільки далеко від цієї теми, наскільки взагалі можна собі уявити.
Right. <laughs> So explain a bit and just how did it
Тож розкажіть трошечки про те, як ця ідея з'явилася.
Yeah, I mean,
Так, ти знаєш, ну, здається, вперше за всю історію існування нашого гурту у нас взагалі не було жодної назви для цього альбому.
for the first time, I think we didn't have any title for the album. That was like, yeah, that was like, But then we were in South America and sitting in the airport in a sports bar, and there was American football going on.
Так, але потім ми були десь в Південній Америці, здається, і сиділи в аеропорту в спортивному барі в якомусь, і по телевізору якраз таки і показували американський футбол.
And then we hear, and what we said, touchdown, touchdown, touchdown.
І вони говорили «тачдаун, тачдаун, тачдаун», і я такий: ага, це і є назва для цього альбому.
And we said, hey, this is the title for the album. Everything worked perfectly with touchdown.
Вона просто ідеально спрацювала зі всім, що в нас було написано на той момент.
It's not only the American football, but it's also touchdown.
І це, знаєш, не просто тачдаун в плані американського футболу, а ще й в музичному плані, що ми забили <laughs> цей тачдаун, ми зробили те, що хотіли, і отримали те, що хотіли зі своєю потужною музикою.
It is also we are landed in our album, music-wise. So we hit there where we want, winning and powerful. It's the same what they have with the American football.
Так, і тож ми цього разу сказали, що хочемо щось по-іншому зробити, і вирішили не робити стандартну фотосесію, знаєш, там, з цепухами і металом і шкірянками.
And yeah, and then, of course, then we said, okay, this time we don't want to do any pictures like chain and metal, and no.
Так, тож ми повністю вирішили зробити естетику цього альбому в стилі американського футболу і навіть фотосесії, на яких ми поодягали форму американського футболу.
No, we said, okay, then we make pictures like with a football clothes, like the football clothes. And then there was a team in Cologne.
І тут, до речі, доволі цікаво, тому що в Кьольні там <laughs> була одна команда з американського футболу, і ми попросили їх, нам сказали, нам треба справжній такий от ваш прикид, який, до речі, було дуже важко одягати.
We asked them that we need original stuff. It was also not easy to put the stuff on, but and <laughs> yeah, and then we did this picture, and I mean,
<laughs> Тож вони нам дали свою форму, і на них було написано Crocodiles.
it's something to do to surprise people, that you are doing something different.
Тож так воно і з'явилось. І цим ми в тому числі хотіли дещо, знаєш, подарувати певний сюрприз для людей і зробити дещо по-іншому, не так стандартно, як це робиться зазвичай.
And so far, everybody said, wow, yeah, fine. Of course, some people will say, why you not using soccer?
Ну і звичайно, що багато хто спитає, а чому американський футбол?
Yeah.
Чого не футбол звичайний? Ну так, або чому не теніс, або не настільний теніс?
Yeah, okay, perfect. <laughs> Yeah.
Ну, <laughs> не знаю, мені здається, що це було прикольно, принаймні оригінально.
Well, it was cool. I was a bit worried because, like, I was and I'll be honest with you, I
Я маю вам взагалі зізнатися, що, ну, я почув цей альбом трошечки <laughs> раніше, ніж Звичайні смертні.
this album a bit earlier than most people.
It's been in my playlist for a couple of weeks before it's released.
Мені його відправив лейбл ще там коли за декілька тижнів до того, як він вийшов у світ.
The label sent it, and I saw the poster, I saw everything.
Тож я вже його наслухався доволі багато.
I was like, what is that? Is that going to be a concept album for the United States or something like that?
Але коли побачив одразу, я такий: блін, що це таке? Це буде якийсь концептуальний альбом, орієнтований чисто
And
Але з іншої сторони,
на Америку, чи що це?
I
маю вам
Сказати, через те, що я вже його слухав доволі довго, можу відверто сказати, що це, мабуть, найсильніша платівка, яку U.D.O випускали протягом дуже довгого часу, можливо, навіть декількох десятиріч.
already have this, I believe, rather settled down opinion about it. I am allowed to voice it now. And I have to say that in all honesty and with all due respect also on the previous albums, I honestly believe that this is the strongest Udo has several decades.
Вау, дякуємо. Да, так, дуже дякуємо, це багато значить для нас.
And this album also marked your reunion with the former Accept bandmate Peter Baltes.
І цей альбом також знаменував твоє, ну, певною мірою, воз'єднання з колишнім другом по Аксепту Пітером Болтом.
How was it working with him?
Тож, як це було працювати з ним?
Was it like, did it feel anything like back in the old days?
Чи воно відчувалося як старі добрі часи?
Feels in a way a little bit like in the old days, and I mean, it's like to have him back, you know.
О, це дуже круто мати його знову тут. Ти знаєш, дійсно відчувається як старі добрі часи. І для мене взагалі таке відчуття, що начебто він нікуди і не йшов.
For me, it's like he never went away. <laughs> Yeah.
О, так, тільки пройшло там буквально пару рочків.
<laughs> Yeah, but
<laughs> Так, але ти знаєш, от саме виступи, живі ж виступи на сцені, оце найкрутіше.
to be together with him on stage, and it's like, you know, oh yeah, it's still here.
Ти дивишся на нього і такий: а, ти ще досі тут?
<laughs> You know, it's like, yeah, I mean, it's a really nice atmosphere, you know, and he feels really comfortable with the band, you know.
<laughs> Так, це просто неймовірне відчуття, і в нас склалася дуже і дуже крута атмосфера тепер в гурті. Він дуже комфортно себе почуває і, ти знаєш, вже працює з гітаристами над якимось навіть новим матеріалом.
He's already together with the guitar players and working already on new stuff, you know, and blah, blah, blah. Yeah. And I mean, also Peter said, I mean, you know, the strongest thing in this band, you know, everything is so open-minded, no egos going around and blah, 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 you know.
Навіть вже над новим? Так, Пітер вже працює. І ти знаєш, найголовніше, що він сказав, що йому дуже комфортно тут, що немає ніякого его, як в деяких інших гуртах.
It's like, yeah, I mean, what can I say?
Тож так, це неймовірно круто мати його знову в команді.
I mean, good to have him back.
І говорячи про его і про все таке подібне, я знаю, що доволі багато медіа взагалі називають udo тепер сімейним бізнесом, <laughs> знаєте, як ці кав'ярні такі маленькі.
Talking about egos and and I know that some of the media call it that Udo is a family business now, is a that business.
<laughs>
<laughs> But I mean, you know, naturally over the years, I think.
Так, але ти знаєш, що воно якось вийшло так природньо.
I mean, you know, we both called Dirkschneider, so we run it as a family, you know, and we like it.
Зрозуміло, що ми батько і син, у нас обох прізвища Діркшнайдери. І, звичайно, що ми ведемо це як сімейний бізнес, але в той самий час, і зрозуміло, що ми дуже і дуже багато обговорюємо щось між собою, але в той самий час мені здається, що нам вдалося зібрати таку крутезну команду навколо себе і працювати разом.
And of course, we discuss a lot what we do. But so far, I think we created or we approached like to be a very strong team, and that works out, and it's really cool and enjoyable.
Так, але в той самий час, ти знаєш, найголовніше в усьому цьому це те, що в нас немає зайвого его.
Yeah, I mean, that's also a very important thing, you know. First of all, it's good that we don't have an ego in there.
Це взагалі найголовніше в будь-якому колективі.
Be open-minded, you know, to everything. And I mean, of course, there was some parts also on this album where I said, ooh, not sure about this.
Просто будь відкритим до пропозицій, відкритим до всього. І ти знаєш, що, ну, насправді на цьому альбомі теж було доволі багато таких моментів, які, ну, мені там щось не дуже подобалося спочатку.
But it worked out in the end. If you're open-minded and try something, then yeah, it works out.
Але мене теж переконувало, зі мною теж не погоджувалося.
And also, I mean, the whole team, I think, it's a band.
І так, саме так, наприклад, цей альбом і зробився таким, яким його можна почути сьогодні.
It's still our producer. Also, still, we are working together with Stefan Boltzmann, you know.
І це дуже важливо. В нас не просто, знаєш, ми вдвох, це насправді ціла команда.
He's doing my vocals still, and he's working with Sven together on his recording the drums.
В нас є гурт, в нас є наш продюсер, є багато людей з команди, які працюють над цим постійно.
I mean, this is a real big team, and everybody is into that, you know, and open-minded, and yeah, they do the best what they can.
І саме так народжується нова музика, і саме так вона вдосконалюється. Круто!
This is awesome. This is great to hear that.
Це насправді дуже круто і дуже важливо, як мені здається, що ви працюєте як такий, знаєте, злагоджений механізм, радше ніж ви просто імперативно там назначаєте якісь завдання.
So really built like a united organism rather than, you know, one or two individuals Oh, yeah. Down and everything. That I think is the most important thing for us in the end, you know, that Everyone feels comfortable and no one's like, aside from anything else, like if you have something to say, then please tell us, and we will tell you, and then we can discuss it.
Так, ти знаєш, це взагалі одна з найголовніших речей для нас принаймні двох у цьому гурті, щоб кожен відчував себе якось комфортно, висловлюючи свою власну думку. Тож, якщо в тебе є щось сказати, підійди до нас і скажи це, ми будемо це обговорювати, ми не скажемо просто ні чи так, але має бути певний діалог, і саме цього ми намагаємося досягнути.
And yeah, just be open-minded, and we try to involve everyone as good as possible.
І в цьому році ви знову грали декілька пісень під назвою Діркшнайдер, і, наскільки я знаю, вже заплановані, що принаймні на один концерт на наступний рік.
And you played some shows under the name of Dirkschneider this year already, and you are confirmed for at least one show as of right now. Let's not talk about more yet for next year.
Давайте не будемо відкривати поки що карт на щодо більше, але тепер із Пітером в гурті, чи не думаєте, що, можливо, будете робити це трошечки частіше?
So do you think that with Peter now in the band, this might actually happen a bit more often?
No, I mean, in a way, Dirkschneider, normally, I try to explain that quick.
<laughs> Ні, ну це взагалі така цікава історія. Давай я спробую доволі швидко так пояснити логіку за цим всім. Але ми відіграли 3 роки.
We was on tour nearly 3 years with Dirkschneider, played only Accept songs.
Ми 3 роки були в турі під іменем Діркшнайдер, де ми грали тільки пісні Акцепта.
And then I said, I never ever play any Accept songs again.
І після цього я сказав, що я ніколи більше в житті не буду грати жодної пісні Accept.
But I think I was a little bit, but I think I was a little bit too quick with this.
Але, мабуть, трошечки поспішив із цим висновком.
But then we said, okay, we keep Dirkschneider alive.
Тож після того, як було просто неймовірна кількість заявок на це все, ми сказали: окей, ми збережемо Діркшнайдер, ми будемо продовжувати з ними грати, але тільки на фестивалях.
I mean, at the moment we only do Dirkschneider on festivals. If the promoter asks you, can you come as Dirkschneider?
Тож тільки якщо хтось буде конкретно запрошувати, чи можете ви приїхати на фестиваль і зіграти як Діркшнайдер, ми скажемо тоді так, звичайно, в нас немає жодних проблем з цим.
Then we say, yeah, we have no any problems with that. I mean, of course, with Peter, it's nearly, 50% of Accept what it is.
І тепер, звичайно, з Пітером це практично 50% оригінального складу Акцепта.
So <laughs> it's and in the end, I always say, give the people what they want, you know?
Тож я просто скажу так, ми будемо давати людям те, чого вони хочуть.
And I mean, it's also my history and now also Peter's history, and the band also like to play all this Accept stuff, and it's good to see the people enjoy this, and the people like to entertain people.
І я буду відвертим, це моя історія, і тепер це ще й історія Пітера. Тож і в додаток до цього самому гурту дуже подобається грати ці пісні і бачити фідбек від фанатів. Це просто неймовірно. І ми знаємо всі, що 50 років з формації Accept наближається, коли там через декілька років буде.
And would you do anything special for, because the 50th anniversary of Accept Formation is coming up in a couple of years, very, very soon.
Чи збираєшся ти зробити щось таке екстра спеціальне для того, щоб відсвяткувати 50 років в хеві металі?
So do you think maybe you would like to do something extra special for that 50th anniversary?
Ну, не знаю, можливо, це ж там не Акцепту 50 років, насправді, а мені в бізнесі 50 років.
I mean, it's not like the Accept, it is only my 50 years <laughs> anniversary. I mean, I don't know.
Не знаю, можливо, будемо щось робити.
I mean, we will see.
Ми от почали, в принципі, говорити над тим, щоб щось таке екстраординарне зробити.
We start talking about this. I mean, that will be happening then in 2025?
Коли воно там буде? Через 2000, там, в якому?
Yeah. Five, I think, yeah. Yeah.
2004, 2005 році.
And then maybe, I mean, I was just in Wacken on Doro's 40th anniversary.
Тож я не знаю, будемо думати щось, можливо, будемо щось робити. Я от не знаю, я тільки що був на 40-річчі Доро з Вакані, це неймовірно для жінки, вона виглядає і виступає просто, просто дуже і дуже круто.
I mean, for a woman, she's probably here in this business. I think that's a chapeau. And yeah, we will see.
Тож я не знаю, можливо, ми також зробимо щось подібне, зробимо величезне якесь шоу, на яке запросимо всіх наших друзів, яких, слава Богу, у нас дуже і дуже багато.
Maybe we do also something like that, making a big show with a lot of guests and whatever. So you will be welcome in that.
This is great.
Це дуже і дуже круто.
I actually saw you at Wacken this year, and we were standing with Andrew because he's living in Ukraine, obviously.
Я насправді бачив тебе разом із Доро на сцені під час Вакену, і ми говорили з Андрієм вашим, тому що він також, знаєш, жив в Україні, звичайно.
We were talking about volunteer work and just helping out Ukraine in a way.
Ми говорили про волонтерську роботу, про допомогу Україні, про те, як він допомагає Україні.
And we also spoke about how incredible it was that Doro was able to unite so many metal legends on stage in one space for that one magnificent night.
Але також говорили про те, наскільки, блін, це крутезно було, що Доро змогла зібрати стількох легендарних музикантів З
And I
And I remember we listened to that episode about saying that it was one of the highlights of their overall.
класичного цього хеві-метала на сцені. Тож, Удо, як це для тебе було? Як це було зіграти з ними всіма на одній сцені?
So how was it for you playing? Yeah, I really enjoyed it.
О, це було просто неймовірно круто.
I mean, it was also for me, it was nice to see like Phil Campbell, Mikkey Dee, the singer of Blind Guardian, Uli Jon Roth, the guy from In Extremo, Mickey, and yeah, I mean, everything also you can do and talk with them, we were talking about a lot of things.
І не тільки сам виступ. Для мене було дуже круто зустріти всіх своїх старих друзів. Ти знаєш, Філа Кембела, Мікі Ді з Моторхеда, Улі Джон Рота, хто там ще був? Вокаліст Blind Guardian, In Extremo, блін, цей Джої Беладона з Антракса. Це було неймовірно круто. Просто навіть зустрітися, потеревеніти бекстейджі і просто поржати про все.
It was nice, the big, big meeting. This is awesome.
О, це круто, круто, дуже приємно це почути.
Well, I hope that you guys will be able to make it to Ukraine very, very soon.
І ви знаєте, я дуже-дуже сподіваюся, що ви дуже скоро зможете всі приїхати в Україну. Ви знаєте, що у вас тут величезна кількість фанатів, послідовників, люди вас люблять тут і з нетерпінням чекають на те, щоб ви якнайшвидше знову приїхали із концертами в нашу країну.
You know, guys, you have a huge following here. A lot, as I said, my late father was a huge Udo fan, and the following here is huge, and people are waiting for you over here.
Так, звичайно, це просто все неймовірно сумно, і ми дуже жаліємо, шкодуємо і дуже любимо наших фанатів із України.
It's a really sad situation. I mean, it's a really, really, really sad for all the fans that we have in Ukraine. I mean, but at the moment, not possible.
Але, на жаль, на даний момент це просто неможливо.
But we hope our fingers, maybe as soon everything will be over, hopefully very soon, and then we can talk about touring again.
Тож ми просто сподіваємося, що нарешті скоро ви будете всі вільними, і ми сподіваємося, що це буде дуже і дуже скоро, і ми зможемо повернутися до вас із концертами. Як тільки зможемо, одразу приїдемо.
So, but in the meanwhile, yeah, just only can say to hello to all our Ukraine fans.
Але поки що, на жаль, просто можемо передати вам всім привіт і висловити свої слова підтримки для всіх вас.
And how do you guys go around?
І як ви взагалі, от говорячи про тур з 19, ми вже визначили, 19 альбомами в своєму каталозі, як ви взагалі визначаєте пісні, які ви будете грати на тому чи іншому турі?
And with 19 albums now in your catalog, it might be hell to choose songs to play.
Це ж може бути просто пекло для того, щоб визначити, які пісні грати.
So how do you guys do that? I mean, do you guys sit around, brainstorm, and try to come up with a set list?
Як ви взагалі це вирішуєте?
How do you guys do that?
Ох, так, це <laughs> цілий
So,
Sure. I mean, we are already talking about it for a while now because I mean, we always try to change things up.
процес. І, якщо чесно, ми вже говоримо про те, що ми будемо грати наступного року. І ми завжди намагаємося трошечки поміняти, змінити свій сетлист.
I think that's also important for the people, but definitely there are classics that you can't ignore and you need to play them.
Хоча, зрозуміло, що є певні класичні треки, які ми просто, не маємо права не грати.
It's a must to do that, which makes it even harder <laughs> to get a set list together where you want to change things.
Що певною мірою робить це ще важче скласти <laughs> цей сетлист, тому що ще треба включити деякі пісні, які не можна не включати.
And I mean, the set list that we have for the Game Over tour, we already sat down during the festival season and discussed which songs we want to put in for next year, and might play some songs that UDO never played and or didn't play for a long time.
Тож, навіть щодо цього прийдешнього сетліста, ми насправді вже під час фестивального сезону сиділи разом, думали, брейнштормили щодо того, які пісні нам варто би включити на нього, і які пісні, можливо, які ми ніколи в житті не грали, чи там дуже давно не грали, включити на цей сетліст для того, щоб зробити його більш цікавим для фанатів U.D.O.
So we want to keep it interesting for the people. And then, of course, you have to fit in songs from the new record as well. So yes, as you said, it's hell to get a good set list together.
Тож так, як ти вже і сказав, це просто пекло, і це постійний процес, він ніколи не припиняється.
<laughs> And yeah, it's an ongoing process or never-ending process.
Ми постійно про це думаємо, постійно думаємо про те, як би там віддати належне тій чи іншій пісні.
Yeah, but I mean, it's like in a way a nightmare.
Так, і як ти сказав, це просто якийсь нічний кошмар, і в мене є рішення.
<laughs> But I think maybe it's better to stop making albums and
Просто перестати видавати нові альбоми.
<laughs>
<laughs> getting much
Але ви не можете цього робити, тому що, як ти тільки що сказав, що Пітер вже почав працювати над новим матеріалом.
Here and is already,
Тож, сорян. <laughs> Та, це правда, це правда.
Yeah, definitely.
Тож, як це взагалі все відбувається?
How you guys do it? I mean, you just released Touchdown and you're already not made it to the studio yet, but you're already jamming to some new music.
Я маю на увазі, ви тільки випустили новий студійний альбом, і ви вже починаєте працювати і джемити щодо наступного матеріалу.
I mean, songwriting never stops.
Ну, ти ж знаєш, що процес написання пісень, він просто ніколи, ніколи, ніколи не припиняється.
It never stops. So you keep on writing and writing and writing and writing.
Ти просто продовжуєш писати і писати нові ріфи чи нові пісні.
I mean, also I might be a bit different as a drummer, but guitarists, they will never stop playing guitar the whole day.
Я, як ударник, звичайно, мені це трошечки легше, мені не потрібно цього робити.
So you have to imagine that, And if they play the whole day, they can be productive the whole day.
Але якщо ми говоримо про гітаристів, то, господи, вони постійно, вони сидять в тур-автобусі і постійно джемлять і пишуть щось нове.
No, I mean, it comes naturally for them, and it's a never-ending process.
Вони просто не можуть переставати писати і постійно видають якісь нові рифи.
I would say it never stops. So you write when you can. So they write on the bus, they write in the backstage area, they record the riffs and stuff like that.
І навіть більше, вони після того, як щось вигадають і придумають, вони постійно йдуть і записують всі свої рифи для того, щоб коли ми починаємо йти в студію, у нас справжній процес написання пісень іде, в нас вже є заготовки, і воно все вже готове.
So we have it already when the real songwriting process will start. I mean, there will be a designated time where we go into the studio and I really hope that we can do it this time again together and write music face to face.
І так, я дуже і дуже сподіваюся, що цього разу ми зможемо нарешті знову піти в студію і записати новий альбом саме так, як його має записувати гурт.
But yeah, they never stop writing stuff, and that's good.
Yeah, for me also, like really looking forward for the next album.
Так, і я ще хочу до цього додати, що я з нетерпінням просто чекаю знову почати писати новий матеріал разом із Пітером.
I mean, <laughs> just of it out. But I mean, I'm really looking forward also that Peter will be an awesome songwriter.
І я знаю, що він є просто неймовірно крутий композитор.
I mean, he's also, I know he's a brilliant songwriter.
Я це давно, багато років знаю.
That will be very interesting, to with him together with the two guitar players.
І тож буде дуже цікаво, як побачити, він буде працювати разом із двома іншими гітаристами.
I think there will be something coming up.
Це буде неймовірно. Ну, це дуже цікаво, що ви це говорите, тому що те, що мені найбільше сподобалося в Touchdown, і ви не подумайте, я не хочу накидувати лайна на попередні альбоми ваші ні в якому разі, але маю бути чесним, те, що мені особисто найбільше сподобалося, чому я вважаю, що Touchdown настільки сильний альбом, це те, що він мав цей ідеальний мікс класичного звучання Аксепту і в той самий час певного такого модернового металевого звучання.
This is very interesting that you mentioned this, because what I felt about Touchdown really, that it's, and why I personally might have enjoyed it, more than some of the other ones, is that it has this perfect mix for me personally of this old classic early 80s sound, yet at the same time, modern music at the same time and modern metal at the same time. So, and if you're talking about Peter being involved in the conversation starting next record, it might be even more balanced out, and it might have a little bit more of this old school influence and more, but then.
Тож не думайте ви, що разом із Пітером тепер в гурті 50% акцепту, як ти сам сказав, це буде тяжіти трошки більше до цього класичного акцепту початку 80-х.
<laughs>
No.
Ні, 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 ні.
No, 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 no.
О, це найцікавіше.
I mean, Peter told me he was so impressed with the songs what we have on this album.
Пітер мені одразу сказав, коли прийшов в гурт, що він був неймовірно враженим саме новими піснями, які були написані для цього альбому.
I mean, where he was just doing, he recorded the bass guitar.
І, не дивлячись на те, що він їх не писав, він вклав дуже багато від себе в написання басу, коли записував цю платівку.
It was also very important. He gives also another push into that. But Peter said, now I'm in a situation
І найголовніше, що він сказав, що тепер він може нарешті писати щось інше, що ми тут не зашорені, ми не працюємо в коробочці, от це має звучати тільки ось так, тому що це наш класичний матеріал, і ми не маємо права від нього відходити.
I can write different stuff. It's open-minded, and it's like not like, okay, we have to do always the same, blah, blah, blah. And he's really looking forward. And I know Peter can do some crazy stuff.
І я знаю, що Пітер може робити певні шалені речі просто.
I mean, I know some songs from Peter from earlier days.
Я просто пам'ятаю декілька старезних пісень з старих часів. Ого, Пітер
Yeah, there will be
I mean, don't forget that Peter is coming from progressive days.
просто неймовірний. І давайте не забувати, що Пітер насправді, він же ж виходить з днів прогресиву, тож у мене взагалі відчуття, що нам доведеться казати: «Пітер, зупинися, блін!»
He loves that stuff. So I personally have a bit of a feeling that we have to say, Peter, stop. Like, <laughs>
<laughs> Ні, але якщо чесно, то я з нетерпінням просто чекаю процесу написання пісень разом із Пітером.
To write songs with him, that will be awesome. And as my dad said, the team which forms or already formed during the festival season and the last tours we did last year with Dee and Andre and that will be something.
І взагалі ця команда, яка в нас тепер сформувалася, з Ді, Андрієм і Пітером, це буде неймовірно круто. Ми вже відпрацювали багато речей під час фестивального сезону і під час, ну, там, попереднього туру в тому році.
So I'm really looking forward to receive these demos and listen to that. And yeah, I mean, it's crazy to say, but <laughs> I'm really looking forward to the next album.
І це буде неймовірно круто. І мені самому цікаво, куди воно нас заведе. Клас, клас.
This is awesome, guys. Hopefully it will come out in a reasonable time, and we'll be able to enjoy that.
Ну, насправді це дуже круто. Я сподіваюся, що ми зможемо почути новий альбом ще новіше, доволі скоро. Так. Удо, і в мене є запитання саме для тебе, яке доволі багато людей хотіли знати, насправді, відповідь на нього.
Udo, and I have a question for you that quite a lot of people wanted to know about. You were writing a book, if I remember.
Ти працював над книгою, чи це так?
Is that correct?
Ох, я ще досі над нею працюю.
On it. You're still working on it. When is it come out?
Ще досі працюєш? Добре, тож коли вона вийде, чи вийде вона взагалі, і що там з нею?
Come out? And what can you tell us about it?
Розкажи нам трошки.
Yeah, but I mean, I already have 100 pages, but I need somebody
Ох, оце ти мене запитав, блін. Ну, в мене насправді вже там десь сторінок 100 написано, але я тобі скажу чесно, мені потрібен хтось, з ким я буду працювати разом із нею.
to work together with me on this.
Тож зараз з'явився чувак один, з яким ми маємо працювати разом, і виглядає так, що в січні чи в лютому наступного року я маю засісти з ним, тому що це єдиний час, коли я можу взагалі дозволити собі не турити і не виступати.
And so I have a guy, and it looks like I will go there in January. That's the only space we have for me. And then I will sit with him together with me or something,
І ми засядемо разом і будемо все формулювати і писати.
think in his phone or whatever, let him know, and then he can start writing on this.
Тому що виявилося, що я насправді не такий вже і гарний, знаєш, письменник. <laughs> Я просто буду брати телефон, розказувати все, а він буде брати це і записувати.
For me, I'm not good writer. I can tell you everything, but to get this together, I mean, I cannot do this on my own.
Тому що, ну, знаєш, мені писати це дуже напряжно.
So that means this is the only chance I have now.
Я можу розказати все, можу розказати прикольні історії, але сформулювати їх правильно і записати, це має робити людина, яка вміє це правильно робити.
And then, I mean, I know a lot of people ask me, when you coming out with the book.
Тож, поки що можу сказати, що так, я працюю над нею, вона обов'язково вийде, але коли саме, ну, важко сказати, я не знаю.
It will be happen, but I mean, maybe to get finished with that, I mean, maybe in 2025 or something like that.
Можливо, в 2025 році, а може на 50-річчя, от якраз її і видам.
Maybe to my 50th of an anniversary. I make I stay on stage and then I read something on the table or something like that.
Замість туру буду сидіти, читати на стільчику вам щось. <laughs> Це буде весело. Ну, не знаю, он Брюс Дікінсон робить це зараз, так, Брюс робить це, і в нього виглядає доволі непогано це все, так.
Who knows, you might work. Is doing that, right? I mean, it work.
Yeah.
Я насправді сподівався би, щоб Роб це зробив, його книга була просто неймовірно крута.
I Rob do that as well with his books. Those were great, by the way.
О, так, це одна з найкрутіших книг просто.
Yeah.
Тож, друзі, я можу затримувати вас тут навічно.
Well, guys, I can keep you here forever, honestly. Talking about heavy metal is my biggest passions, as you might know, but there's a limit to these things.
Говорити про heavy metal – це те, що я дуже-дуже люблю, вмію робити, і я не знаю, ми можемо говорити постійно, але є тайм-ліміт на ці речі.
So a couple of more questions and I'll let you go.
Тож, наприкінці, не хочете розказати одну найшаленішу історію, яка трапилася з вами під час туру, протягом всієї
Guys, can you tell one crazy story which happened to you on the road during your career?
Career.
кар'єри? Вау, протягом всієї кар'єри.
Crazy stuff. I mean, wow. I mean, I had crazy times with Ozzy Osbourne.
Блін, це важко. О, в мене були скажені часи з Озі Осборном.
<laughs> Yeah, when I was on which year was it?
Так, коли я був в турі, який це був рік там?
89 on the Mean Machine tour.
89-й, мабуть, чи щось таке.
I did the whole European tour together with Ozzy Osbourne.
Це був Mean Machine тур. Ми зробили цілий європейський тур разом із Озі Осборном тоді.
And I remember one show in Switzerland, and then we were playing, and then the tour manager of Ozzy came and said, "Hey, can you play another song?"
І я пам'ятаю, було одне шоу там в Швейцарії десь, і ми грали на сцені, і тоді тур-менеджер Озі Осборна підійшов, таке: можете зіграти ще одну пісню?
No, no problem.
Ще одну? Ну, добре, зіграємо.
Then another
Потім він такий: і ще одну, і ще одну.
And we saw the whole band of Ozzy was standing there, and
І я дивлюсь на музикантів Озі Осборна, вони такі: ми самі не знаємо, що, блін, відбувається.
we don't know, and then another song.
І нас вже просять зіграти ще одну пісню, а потім вже підійшов наш турменеджер і каже таке: окей, ще одну пісню, Nightliner, і одразу валіть звідси, тому що Озі тут немає.
And then our tour manager came and said, okay, one more song, and then off stage, directly into the nightliner, and we have to leave. Ozzy is not there. But the reason why he was not there was the day before we had a show in Milano, in Italy, and he was, I think, drinking a little bit too much.
А от причиною, чому Озі там не було, вона була дуже проста. До цього в нас був концерт десь в Італії, в Мілані, і Озі там, можливо, <clears throat> трошечки занадто випив.
<laughs> So, and then, I mean, the promoter said that will be a nightmare, and then we was just a little bit away from the venue, and then we heard the announcement of the promoter, yeah, sorry, Ozzy cannot come, and then the people were freaking out.
Тож промоутер нам каже, це буде просто кошмар. І ми відійшли на таку безпечну відстань від цього закладу і почули, як промоутер говорить: о, вибачте, Озі Осборн не зможе вийти на сцену. І потім чуємо просто вибух. Я не знаю, там просто це було скаженство якесь.
I mean, there was, I don't know, 6,000 or 7,000 people,
6-7 тисяч людей були там, і вони просто скаженіли.
they go nuts.
Це було неймовірно і насправді дуже і дуже страшно.
And yeah, I mean, Ozzy, and then also the next day, I mean, the next day was a show in Germany, and canceled in Milano, and yeah, Ozzy is, <clears throat> yeah.
Так, а потім наступний день було шоу десь, я не знаю, там десь в Німеччині, відмінено, тому що він ще досі бухав десь там в Мілані. <laughs> Тож та, Озі, <clears throat> але крутезний чувак, насправді.
But anyway, he's a nice guy.
Отак, ми всі сподіваємося, вся наша heavy metal родина сподівається, що він все ж таки зможе знову вийти на сцену і виступити, ну, принаймні не з туром, хоча б з одним прощальним концертом.
Of course he is, and we all hope, the heavy metal community hope that he will be able to either go on the road or at least to perform a couple of shows next year. Not but maybe next year, a short tour.
Вже наступного року. У мене он ще досі квитки на концерт в Стокгольмі лежать.
I still have my tickets to Sweden. <laughs> When was that?
<laughs> Це скільки їм вже років?
Yeah, 2-3 years ago.
Вже роки 2-3.
Yeah, 2019, I bought them.
В 2019-му якому? В 2019-му? Блін, жесть.
Wow.
<laughs> Але так, чуючи ці історії, просто виникає бажання побачити вас дуже і дуже скоро.
Wow. Yeah, hearing those stories, I mean, just make me hope that I'll see you guys on the road once again very, very soon.
Сподіваємося, що це таки відбудеться.
Udo, any last message for fans both old and new, all over the world?
Удо, Свен, якесь останнє повідомлення. Що ви хочете сказати фанатам по всьому світу?
Anything you want to say to them?
Так, фанатам по всьому світу, перше за все, хочемо сказати, що сподіваємося, що вам сподобається новий наш альбом, і сподіваємося, що ви зрозумієте наш новий альбом.
Yeah, hopefully the people all over the world, they like the new album and get it. It's, I think, a very interesting new album.
А також сподіваємося побачити вас всіх на турі дуже і дуже скоро.
And yeah, hopefully we see everybody on tour.
А от фанатам в Україні просто хочемо сказати, що сподіваємося, що ми зможемо до вас приїхати незабаром.
I mean, there will be a huge tour coming up, and I cross my fingers that we also come back to Ukraine.
Thank you.
Так, це буде круто, а до цього, будь ласка, бережіть себе, залишайтеся при холодному розумі і ні війні.
That would be awesome. And until then, stay safe, stay sane, and stop war.
Дякую, дякую, друзі.
Thank you, guys. This was Udo and Sven Dirkschneider, guys, who once again don't need any extra introduction.
Це були Удо і Свен Діркшнайдери, ще раз, які, я вважаю, що не потребують жодного представлення.
Thank you so much for joining us today, guys, and keep rocking.
Удо, Свен, дякую за те, що приєдналися. Побачимось скоро. Побачимось, дякую, що запросив нас.
Thank you very much. Bye-bye.
Па-па.
Bye-bye.